Привіт! Я повернулася до вас із новою прогулянкою. Сьогодні хочу з вами пройтися трошечки старим містом від Золотих воріт. Це моя класична стартова точка. Подивитися на фонтанчики, з якого ми починали, є, до речі, дуже класна скульптурка проекту «Шукай». Ось іще один незвичний фонтан. Я його знайшла, до речі, вперше на цій прогулянці. Раніше якось проходила повз і взагалі не бачила. Ми йдемо вулицею Володимирською, якраз до самого такого прям концентрації старого міста. Це Десятинна церква, точніше залишки Десятинної церкви і наш музей історичний. Насправді чудовий, класний музей і простір навколо нього, сама гора, як вона оформлена, там є де класно погуляти, там є місце, де добре посидіти. Люди, я часто, коли туди приходжу, вони збираються на там пікніки, просто посидіти, почилити, відпочити. Це насправді непоганий, непогана локація, зверніть на неї увагу, якщо ще там не були, не робили пікніки, там дуже мило. Є ось такі види, якщо підійти, то різні, з різних ракурсів є різні види на місто, можете вибрати собі, яке вам більше подобається, але і зелені там дуже багато. Там насправді, ну, справді дуже прикольно. Я коли була в музеї, якось в мене був період, коли я там паслась майже кожні, кожні вихідні, мені там дуже подобалося. До речі, щодо музею, у них і сама експозиція, та частина, яка працює класно, і постійно якісь нові виставки, у них доволі непоганий графік роботи, тому не проходьте повз, обов'язково сходіть туди, тим більш можна це поєднати дійсно із прогулянкою по дуже красивим місцям. Там поруч буквально в двох кроках і Андріївський узвіз, і потім можна спуститися і на Поділ погуляти, або якщо вам хочеться піти в центр міста. Вибір абсолютно будь-який на ваш смак. Я пішла по Андріївському узвозу і намагалася трошечки це познімати, щоб якось зафіксувати атмосферу, оцей вайб, який ти відчуваєш там, тому що він мені такий дивний. Раніше я там, ну, він змінюється для мене з часом, відповідно, як і вулиця змінюється, і місто, яке ти бачиш, там теж змінюється. І, можливо, я навіть і для вас, і для себе якось хотіла зафіксувати його якийсь поточний стан. До речі, щодо музеїв, теж гарний музей Кавалерідзе, зазирніть туди. Там поруч, до речі, є приклади його скульптур. Теж не проходьте повз. Ось ці старі будиночки, які я так трошки виловлювала, класична оця корчма під липою і інші, і ось театр «Колос». До речі, там раніше колись був публічний будинок. Я про це розповідала в своєму відео про Андріївський узвіз, теж сходіть, подивіться, не проходьте повз. От, і якось я фіксувала ці будиночки і намагалася якось дійсно ось цей зловити і красу вулиці, і її атмосферу. Мені здається, що вдалося. Якщо у вас є якась думка з приводу цього, напишіть в коментарях, чи вам подобається, чи ні. До речі, ось ці прибуткові будинки, вони такі так виділяються, але мені дуже подобаються на вулиці, ось ця церква по Рогощі і Самсон. До речі, в мене вийшло нещодавно ще відео також про фонтани, і про Самсон я там також розповідала про нього, сходіть, подивіться. Ну, а я вже спускаюся в метро і часто тут звертаю увагу ось на, на ось цю присвяту могилянцям, вона мені дуже подобається, вона така е, незвична. Е, і чи помічали ви цю рекламу київського зоопарку? Вона класна, вона мила. Здається, насправді дуже доречна. Дякую, що прогулялися сьогодні зі мною. Буду з вами прощатися. Щастя вам, здоров'я і до наступних прогулянок!